Шукаєте компактний, але потужний міні-екскаватор для щоденних задач? Зверніть увагу на техніку KRON. Модель X N двадцять вісім – гідравлічний гусеничний міні-екскаватор вагою дві тисячі вісімсот кілограмів та закритою кабіною. У стандартній комплектації три змінні ковші. Вузький двісті міліметрів для прокладання кабелю чи водогону, стандартний чотириста міліметрів для основних землерийних робіт та планувальний тисяча міліметрів для формування поверхонь та благоустрою, а також гідравлічний пристрій для швидкої заміни ковшів. Максимальна глибина копання до двох з половиною метрів. Двигун дизельний Кубота потужністю дев'ятнадцять кінських сил. Це надійний трициліндровий японський агрегат, який забезпечує оптимальний баланс між продуктивністю та паливною економічністю. KRON X N двадцять вісім обладнаний гідролінією з можливістю підключення гідромолота, бурового або іншого обладнання, що значно розширює функціонал екскаватора. Дана модель має металеві гусениці шириною двісті п'ятдесят міліметрів. За необхідності можлива комплектація гумовими гусеницями для роботи на асфальті, щоб не пошкодити основне покриття. Кабіна оператора KRON X N двадцять вісім – це справжній центр комфорту і контролю, створений для максимально продуктивної роботи оператора. Кабіна оснащена зручним сидінням з регулюванням, що дозволяє адаптувати робоче місце під індивідуальні потреби оператора. Високоточні джойстики керування, широкі оглядові вікна. Для підтримки оптимального робочого клімату кабіна обладнана системою кондиціонування. Міні-екскаватор KRON X N двадцять вісім. Потужність, комфорт та універсальність в одному міні-екскаваторі.